Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Скажімо так, приветствие вже записую у кінці, тому що ой, наткнулася сьогодні на відкриття нового магазину у нас в торговому центрі на Троєщині. Ну, я не планувала нічого і не знімати, а уж тим паче купувати, але без покупок не уйшла звідти. Ось так, тому пропоную вам зараз подивитися відео з цього магазину. Асортимент, ціни і якість дуже сподобались мені. Ну, дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Усім приємного перегляду. Ну, магазин такий досить великий. Тут і взуття, і одяг. Що це таке? Ух ти, які кросовочки. 3000 майже. Це що у нас рюкзачок? 1000, ну, 1300. Так, що тут ще цікавого є? Це що, дитяче чи? Непонятно, білий. А ні, на 38, 40. Такі кросовочки 1400. Мені по 1300. Ну, це жіноче взуття. Я так розумію. Хоча, да ні, мабуть, такі жіноче. Хоча це більш на чоловіче схоже. Так, що у нас тут по одягу цікавого? Джинси є. Що мені у нас? От свіча 879 гривень. Різні. Можемо так в асортименті. О, такі непогані. 800, може 49. Такі цікаві. Мені подобається такий дизайн. Фасончик, скажімо так. Що це у нас тут рубашечки? Рубашечки у нас по 819. Ну, вони дуже тоненечкі, легенечкі. Так, жилеточка 1000, а 1100 така. Так, курточки, такі пуховички. А зараз носити 1329. Є розові, є біжеві. Ага, от ще якісь є. Такі, трошки вже інша моделька. Ага, теж 1329. А ні, це, мабуть, одна і та ж. Тільки в різних кольорах.
Ну, кофтиночка. Скільки ти коштуєш? 429. Ну, якість, знаєте, така непогана. Така плотненька. Ага, це вже, я так розумію, зимові такі пуховички. У нас, ну, майже 2000. Також от в асортименті різні кольори. Ну, така. Такі от. Ага. Ну, і знову ці джинси, да, які мені. А ні, це трошки вроді як інша моделька. Так, що ще в нас тут цікавого? Ага, це, я так розумію, спортивні костюми пішли, але. Ух ти, яка длинна. Регланчик длинний. А, ні, це кофта така длиннюча. Ну, і по чому воно? 1149. Ну, написано костюм. Я так розумію, це разом зі штанцями спортивними. Ось такі от є в такому кольорі і є ось у чорному кольорі. Також такі от ще пуховички. Також такі в різних кольорах. Скільки вони у нас коштують? 2329. Слухайте, ну якість така непогана. Гольфік. Так, що ще? Ну, багато дуже от вже зимово. Багато пуховичків дуже. О, це, бачите, така моделька цікава. Скільки? Ну, майже 2000. От така чорно-біла. Ну, така цікава, цікава. Так, ну багато тут, звісно. Що це у нас? Рубашечки. Так, що ще тут можна подивитися? О, світерочки. Ну, вони такі, ну, не знаю. Ну, дуже приємні, дуже приємні. І скільки ти в нас коштуєш? Ну, 600 гривень. Також в асортименті. Що це у нас за матеріал такий? О, мама, не зрозуміла. Не зрозуміла, що це за матеріал, але такий приємний. Мгм.
Палачі. Почем ти у нас 949. Ну, таке ось. Є в такому кольорі, є в голубому кольорі. Так, ну що, ага, так, окремо є штанці у нас ще спортивні, але вони, да ні, вроді як з начосиком. Так, ладно, почем? 529. Ну, вони такі. Не на зиму. Ой, что-то я оторвала. Так, футболочки різні. Почому в нас 379. Ну, дуже така непогана якість. Різні кольори. Так. Цікаво. По чому ти? Ну, також 379. Угу. Ну, скажімо так, є з чого вибрати. Такі кофтиночки. Так. Давайте підемо ще подивимось, що ще по взуттю. А це що у нас таке? Ага, і тут футболочки. Ну, яка цікава. 349. Так, підемо ще подивимось. Ну, великий такий, великий, немаленький магазинчик зробила. Ага, і сумки, і рюкзаки 1299. Екошкіра. Ну, непогано, непогано. Так, що ще? Ось такі це у нас. Ну, я так розумію, це все екошкіра, мабуть. Ну, асортимент такий по взуттю. Скажімо так, є з чого вибрати. Ну, вони дійсно не зимові, але може щось і зимове вже тут є. Ні, це поки ще на осінь. Угу. Хоча зараз походжу, може знайду щось і на зиму вже. Таке. Ага, це вже натуральна ось шкіра 3600. Підкладка байка. Ну, там така тонесенька баєчка. Так, ладно, підемо подивимося, що ще. Ух ти, яка шпілька.
По чому? 2200. Яка шкіра. Є чорненькі, є коричневі. Ну, це все, як я і казала, поки що на осінь. Угу. Ну, будемо чекати, коли буде щось і на зиму. Хоча. А, тут у нас що? Ні. Все ж таки тільки осіння колекція поки що. Ну, вибір є. І кросовки, і туфлі. Такий асортимент немаленький. Так, ще тут є і дитячий одяг. Зараз туди ще сходимо, подивимось. Так, а може, це вже зимові? Хоча навряд. Ні. Натуральна шкіра 2300 на осінь поки що. Так, а це вже, я так розумію, чоловічий відділ. Що у нас тут яка шкіра? 1200. Отакі от кросовочки. Що у нас тут для мужчин? Так, штани спортивні. По чому в нас вони? А ні, це, я так розумію, йде, мабуть, костюмом. Але не можу зрозуміти, де тут ціна. Ага. 1269. Такі пуховичок. Такий непоганий, наче. А чому в нас 1500? Ну, що? Ага, жилеточка така 700 гривень. Ну, такі ціни, можна так сказати, приємні. Більш-менш, да? Джинси чоловічі 1200 в асортименті. Так, така курточка 1500, ну це так. Зараз одягнути і ходити. Дуже багато всього. Та що ж таке, мені все падає з цих вішал? Ну да, асортимент великий дуже. Так, лонгслів 550. Ні, ну якість така приємна на дотик. Ага, такий пуховичок вже на зиму. По чому в нас 1600? Ну, такий плотний. Ціни, як для пуховичків, то нормальні. Куртка розмір 48, 1600. Угу. Дуже багато спортивного одягу.
Такі. Слухайте, штанці непогані, ну. Так, такі спортивні 499, ну, вони такі легенечкі. 469 такі. Так, а тут що у нас таке? Ага, це у нас ось така от жилеточка. 800 гривень. Ні, ну, слухайте, асортимент досить великий. Угу. Тут, да і ціни такі. Ось спортивні штанці теплі. 800 гривень. Ну, в принципі. Так, футболочки. Ну, є з чого вибрати. Є. Асортименту достатньо. Угу. Так. І сумки, будь ласочка. Почому у нас 1200. І це шкіра. Натуральна. Да? А, ні, 1100. І натуральна шкіра. Ну, так що асортимент досить великий, як і для чоловіків, так і для жінок. О, це що, чемоданчики. Ну-ка цікаво, чому тут чемодани? Боже, які вони громезні. Офигеть. Тут туди свободна людина поміститься. Ну, я так точно. Так, цікаво просто, яка на них ціна. Такі огромезні стоять 3000. Ось вони в асортименті. Ну, да. Огромні. Так, десь. Так, просто є сумки. Зараз підемо. Подивимося, що у нас тут по сумочкам. Ну, такі от. Подорожних багато сумок. Цікаво, по чому вони.
О, иди сюда, нам вот это.
О, за 600 гривень така немаленька сумочка. Є поменьше трошки, також 600. Ну, взагалі такі ці. О, рюкзаки такі дорожні. Ось. По чому вони?
650. Угу. В асортименті. Ну, такі для походу то, що треба в дорогу. Так, ще підемо подивимося, що у нас по дитячому одягу. Ну, багато дуже, звісно, рюкзаків. Такий гарна якість текстиль. 750, непоганий в асортименті. Так, от цікаво, почему такі сумочки? 350. Угу. Цікаво, цікаво. Також 350. Ось такі от. Ага, є ось такі. Почем? 450. От. Декілька відділень, ну такі непогані. Угу. Так, що в нас тут пішов? Дитячий одяг. О, рюкзачки дитячі є. По чому вони? Ну, 829 гривень. Ага, тут навіть іграшки. Ух ти, багато іграшок. О, лабубу. Да. Типа лабубу. Сколько? 200 гривен. Вот така. Чи лабуба, чи не лабуба. Така чебурашка. И этот стич. В общем, багато чого по игрушкам. Так, дитяче взуття. 1000 гривень. Ось такі кросовочки. Так, о. Ось така от курточка. Оце вітровочка 600 гривень. Ух ти. Ось така от. І вже, скажімо так, з этой не барсетка, а як вона там, бананка чи що воно таке. Інтересний такий фасончик. Ну, це так зараз одягнути. От мені цікаво, тут маленький розмір, я так розумію. Ага, це джинси такі спортивні. Спортивні штани. Ні, я думаю, тут маленький розмір. На зовсім Господи, да що ж таке маленький? Ось такий от костюмчик спортивний, кофтинка і штанішки. І почем? Скільки воно коштує? Скільки воно коштує? Ага. Так, 1150. Угу. От, ну оце от вона мені ще. Ага, от така стоїть 600 гривень. Ну, слухайте, блін. Вона мені подобається. Розмір 146. Ну-ка зараз подивлюсь, які ще є розміри. Дуже мене зацікавила оця курточка. Слухайте, ну і ціна 600 гривень. І ось така ще бананка. І от вона така досить плотна. От і зараз, ну, на зараз то ясно, що наразі одягаєш та йдеш. Але якщо зима буде тепла, то можна і взимку. В общем, оце я для малого. Ні, ну ціна взагалі 600 гривень. Ну. Так, подзвонила зараз, жду його, хай поміряє. Ну, вона мені дуже сподобалась. А ціна ще більш сподобалась. Ладно, зараз буду його чекати. Чекаю. Вирішила ще пройтись по жіночому відділі. Ось такий от пуховичок 1600 є в коричневому кольорі, є в чорному. Ось такий от непоганий 1800. Угу, такий плотнесенький. Так. Ага. Да, це все воно. В різних тільки кольорах. Так, ось такі от 1500. Ну, я б взяла б собі якийсь такий пуховичок, щоб зараз ходити. 1950. Такі також в асортименті. Непоганий. З бантиком 1600. Ось такі от є штучні шубейки 2500. Також в асортименті. О, вот это вот прикольно така. 1400. Вот така цікава. Цікава моделька, який розмір 42 і ще є от в такому кольорі. Це більш такий коричневатий.
Мне нравится такой фасончик. Може його взяти приміряти? Угу. Мабуть, примірюю. Так, от такі є, то також 1400. Є рожеві. Є ось такі от. А ні, це 1350 ось такі от. Ну, у мене вдома таке щось навподоби є. Ось такі ще курточки, по чому вони в нас? 1300. Є червоненькі. Є такі 1249, такі біленькі. Угу. Так, що це у нас? Бодіки 579. Жилеточка ось така. Так, по чому ти в нас? 1100. Ну, взагалі тут багато всякого цікавого. Светр 600 гривень у смужку. Ось такі ще є. Ага, є така голуба смужка, є чорна смужечка. Так, ну що, дуже всього багато. Костюмчик 1849. Кофтинка і штанішки. Що це у нас юбочка, шортики. Так, такі теплесенькі. По чому? По 500 гривень. Так, ладно, буду я чекати малого. Дублюнка 340, 350, штучна шкіра. Ось така от. Так, ну що, дуже-дуже великий асортимент. Ох ти, господи, боже ти мой, барашек такий собі. Так, ладно. Наразі мене цікавить та куртяжечка малому. Ну, може, ще й собі щось придивлюся. Така кофтиночка легенька. По чому в нас 450? Ні, ну слухайте, ні, ну якість дійсно дуже гарна. Мені подобається. Навіть шампуні тут є. Professional Shine Блиск, відновлення, захист кольору, зволоження об'єм. Так. В общем, та курточка нам не сподобалась. Вибрала цю. Та нічого з твоїм лицом не буде. Також вона коштує 600 гривень. Ну-ка, повернись.
І ці кармани перевір. Ось така також на зараз одягнути. Ну, і теж вона така плотнесенька. Хотіли в чорному кольору, в чорному не було. Ладно, зараз будемо думати. Беремо, не беремо. Взяла я так і собі поміряти. Та що мені сподобалось. Ну, і вона мені подобається. Капюшончик. Він також так тут затягується. І от тут воно все затягується. Угу. Так. І така вона, як я люблю, така об'ємненька. Ага, так. Я, мабуть, її візьму. Час її тягати, бо в мене немає нічого вже. Ага, так, називається, зайшла тільки подивитися. Ну, з малим вже определились. Определились, определились. Ну, там джинси ще такі прикольні, так. А це вже не цього разу. Так, я буду її брати. Вона мені подобається. І розмір мій. Так, все, вирішила. Ну що, вийшли вже з магазину. Ну, курточку я відразу одягнула. Та й малий теж, бо холодно. Ну, що я можу сказати? Взагалі я не планувала нічого купувати. Да і навіть її знімати також. Я просто зайшла подивитися, що там. Ну, що я можу сказати? Мені сподобався магазин, сподобався асортимент, якість, ну, приємні ціни. Магазин знаходиться на Троєщині в торговому центрі "Район" на першому поверсі. Ось, і називається Family Market, якщо я не помиляюсь. Ну, ось такий вийшов спонтанний, скажімо так, обзор, спонтанна покупка. Ну, дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока.